І Китай несподівано для самого, я думаю, себе за останні вже не 20, а 15 років перетворився в другого глобального інвестора після Сполучених Штатів в усьому світі. 3 трильйони за останні 15 років. А знаєте, скільки складають інвестиції Сполучених Штатів за всю післявоєнну історію? От Сполучені Штати інвестують з дня перемоги, з 1945 року, скрізь у світі. Вони інвестували 6,5 трильйонів. А Китай вже половину від цієї суми. Принципи досить прості. Вони заходять в країну, будують автобани безкоштовно. Бідна країна отримує мережу автобанів не гірше німецької, а лише компанія China Mobile. А весь рітейл буде належати китайським рітейлерам. Звичайно, це така дорога розрахована на 49-річну концесію.